Якщо ти не знаєш і не розумієш себе, чи можливо побудувати близькі стосунки і які вони будуть? Давайте одразу визначимося із поняттям стосунки і близькі стосунки, адже, по суті, це синоніми. Стосунки не можуть бути не близькі. Тобто вони за визначенням близькі. Питання лише в ступені близькості. І фраза «близькі стосунки» – це все одно, що сказати масло масляне. Якщо ми вже говоримо про стосунки, тобто ми зараз в контексті слова стосунки розуміємо певні взаємини між чоловіком і жінкою, тобто певна близькість. Тому фраза стосунки вже передбачає певний ступінь близькості. А далі питання в тому, наскільки ви здатні створити близькість і наскільки вона вам достатня. Тому що комусь достатньо бути не дуже близькими між собою, а комусь є потреба бути дуже близькими. І, звичайно, чим ближче люди між собою, значить, що значить ближчі? Вони здатні відкритися один одному в певних моментах своїх проявів, свого життя, своїх бажань, своїх труднощів і тому подібне. І при цьому, що вони відкриваються один одному, вони ще розуміють один одного, тобто здатні почути. Почути безоціночно. Це непростий процес, бо коли в нас щось не виходить, коли ми хочемо поділитися, але очікуємо, що нас можуть сприйняти некоректно, чи прилетить оцінка, чи критика, то, знаєте, не дуже хочеться відкриватися. Думаю, всі з вас мали подібний досвід, коли ви приходили до близької людини, це може бути і в сім'ї, це може бути взаємини навіть там діти-батьки, чи чоловік-дружина, дружина-чоловік. І коли є щось, що хочеться поділитись, розказати, не дуже приємне, і ти далі думаєш, а як ця людина відреагує, що вона скаже? Вона сприйме, вона хоча б вислухає, чи на кожне слово в неї буде своя думка, свій погляд, своя оцінка, своя критика. І в такому стані сприйняття, верніше не сприйняття, дуже важко розкриватись. І коли ми потрапляємо в таке поле критики, в поле оцінок, один, другий, третій раз, ми собі кажемо, та ну його, більше я цього робити не буду. І ми віддаляємось, тобто що значить віддаляємось? Ми закриваємося в собі, ми починаємо тримати в собі ті речі, які раніше, наприклад, могли проговорювати. Або навіть іще раніше могли не проговорювати, тобто просто ви щось проживаєте, тримаєте в собі і не виносите це назовні. А коли ви не виносите певні речі, які пов'язані із стосунками назовні, на обговорення, на вирішення, на прояснення, то вони не вирішуються, з ними нічого не відбувається. Накопичується внутрішня невирішеність, накопичується внутрішня напруга, і в певних ситуаціях, коли щось стається, якесь непорозуміння, сплеск емоцій, ви просто вибухаєте. Чому? Тому що немає виходу, немає того, що ви проговорюєте стани, емоції, побажання. Навіть в позитивному ключі ми часто можемо не розуміти близьку людину, що вона до кінця може хотіти. І такий банальний приклад, коли в когось із вас день народження було, чи питали у вас, що ви хочете. Чи коли ви готували подарунок комусь іншому, чи питали ви в іншої людини, що вона хоче. І тут можна зустріти дві протилежних позиції. Одні кажуть, та ні, ми не будемо питатися, бо хочемо зробити сюрприз, а як же це, як зараз запитаюсь, я не буду якось так гарно виглядати, я не зроблю те, що буде мати ефект вау.
Це ж особисті бонуси. А коли я запитаюсь про бажання і потреби людини, що вона насправді хоче, то я фактично моделюю, так, я показую інтерес в її бік, я показую, що я зацікавлений в її потребах, в її рішеннях в першу чергу. І можу якнайкраще так підібрати подарунки, наприклад, чи рішення під ту потребу, яку я можу почути вже від близької людини, чи та, яка вам важлива. Тобто ми говоримо про певний ступень відкритості. І якщо некомфортно відкриватись в подібних ситуаціях, навіть в позитивних, а це в позитивному ключі ситуація, це щось приємне, день народження і тому подібне, свято, якась визначна дата, то що вже казати про неприємні миті, коли ти розумієш, що точно може бути несприйняття, і навіть язик не повертається починати розмову. Бо далі буде неприємно, далі буде ще гірше. І хочеться навпаки уникнути цієї розмови. А тепер ми в подібних ситуаціях можемо говорити про малий ступень близькості. Тобто люди віддалені, вони не здатні почути один одного в безоціночному середовищі, тобто не створюють цього середовища, вони навпаки тиснуть своєю такою категоричною позицією, своїми поглядами, знаєте, як от в стилі або так, як я бачу, або ніяк. І, звичайно, це створює умови, де люди віддаляються один одного, вони не здатні почути один одного. Ну а далі ця непочутість, вона накопичується в напругу внутрішню, в непроговореність, і погіршується якість стосунків. Вони з часом, знаєте, як от віддаляються один від одного. Якщо ми уявимо, що з однієї крапки виходить два вектора, то на старті ці два вектора, вони будуть дуже близько один до одного, але коли в них різні кути, тобто вони йдуть не паралельно, так, а в різних напрямках, ось так, в різних напрямках вони йдуть, то на старті вони буквально один біля одного. Але уявіть собі, коли на такому напрямку вони пройдуть декілька десятків кілометрів, то відстань між ними буде колосальною. Вони чим далі будуть рухатись, тим далі віддалятись один від одного. Не паралельно йти, не зближуватись, а саме віддалятись. От уявіть собі цей образ в контексті стосунків. Коли люди постійно віддаляються, вони не договорюють, не проговорюють, не довідкриваються. І в результаті проходять роки, вони раптом помічають, що вони ніби чужі люди стали. А колись було все інакше, колись було все тепліше. І оце тепліше, воно саме по собі не виникає, його потрібно створювати і, найголовніше, підтримувати. Більше того, підтримувати значить поглиблювати і розвивати, тобто ще більше пізнавати один одного. І саме цікавий момент, що пізнання один одного відбувається найчастіше і найповніше в неприємних ситуаціях. Тоді, ви, коли ви заходите в конфронтацію, коли виникає непорозуміння. Що значить непорозуміння? Ви дивитесь по одному, інша людина дивиться по-іншому. Як знайти спільну мову, де спільний знаменник, де щось, що вас може об'єднати? І це щось, воно саме по собі не виникне, вам треба його спільно створювати, це спільна праця. Зверніть увагу, коли люди вирішують складні завдання, над чимось разом працюють, тобто вони от стоять разом і дивляться в один бік.
Це їх об'єднує. А згадайте ситуації в сім'ї з близькими людьми, чи навіть по роботі, коли ви разом вирішували складну якусь проблему, завдання. Як ви почувались після цього? Яку ви близькість відчували до тої людини, з ким ви пліч-опліч щось вирішували, кудись йшли, досягали? Ось це об'єднує, щось є і виникає, і розвивається спільне. І це важливо створювати, підтримувати і, власне, далі розвивати. Тому, коли ми не маємо спільного, звичайно, будемо віддалятись. А чому ми не маємо? Тому що ми одне одному не відкриваємося. І коли ми потрапляємо в кризовий момент, в неприємну ситуацію, і є потреба сісти за стіл і відкритись один одному, ми цього не робимо. Ми уникаємо цих моментів, бо що вони неприємні, вони болючі. Чому вони болючі? Бо десь колись був досвід, так, подібний, який показав, що так не варто робити. Це небезпечно, це страшно, це дискомфортно, це неприємно в кінці кінців. А наше тіло нам підказує, що туди варто, там небезпечно, туди не варто йти. І так подія за подією, день за днем, оці вектори розходяться. Ось така особливість того, як можуть протікати стосунки, як вони можуть протікати і проходити. І повертаючись до вашого запитання, чи можливо побудувати близькі стосунки, то давайте одразу зазначимо, що виходячи з попередньо визначених понять, стосунки – це вже певний ступінь близькості. Просто він може бути мінімальний, тобто ви далеко один від одного знаходитеся, або ви дуже близько один від одного, але ви вже в стосунках в певному ступені близькості. А це важливо розуміти. Коли ви сідаєте за кермо, навіть якщо вперше в житті, ви вже водій. Так, з мінімальними навичками або з їх відсутністю, при цьому ви водій. Є водій-початківець, а є водій екстра-класу, майстер. Майстер спорту з автоперегонів, уявіть собі, так? І той, і той водій, і той, і той перебуває в певній ролі. А далі питання в тому, наскільки ваша майстерність розвинута вами. Так само у стосунках. Звідси близькі стосунки бувають завжди і у всіх, хто має стосунки. Це дещо новий погляд, я думаю, для вас саме на ці речі. Новий погляд. А далі ви можете собі ставити за мету збільшувати близькість, тобто поглиблювати, пізнавати краще один одного. І саме це найкраще робити в ситуаціях, коли виникає конфронтація, так званий конструктивний конфлікт. Ви на щось дивитеся по-різному. Сядьте, звірте погляди, знайдіть щось, що вас буде об'єднувати, і перейдіть на новий рівень стосунків. Переконаний, всі з вас мали за своє життя досвід, коли ви з кимось мали конфлікт, посварилися, і замість того, щоб уникати, замість того, щоб гримати дверми, ви сіли і почали відкрито говорити, як би не було складно. Це була складна розмова, вона була неприємна, вона була, можливо, там були сльози, там були емоції. І ви при цьому її пройшли. І коли ви прояснили, почули один одного, вам вдалося домовитись, порозумітися, що ви відчували на виході? Я переконаний, що це було відчуття перемоги, відчуття радості, піднесення, ентузіазм. Хотілося ту людину обійняти.
Підійти ближче і обійняти, тому що ви стали на крок краще розуміти один одного, більше розуміти один одного. Ось це і є поглиблення стосунків. А тепер, якщо співвіднести цей процес із особистим розумінням, із близькістю, із собою. І давайте подивимося, яка ж тут паралель. Дуже цікавий момент насправді. Тому що коли ви сідаєте за стіл спілкуватися із кимось, то ми фактично вже говоримо про певний процес переговорів. Неважливо, в сім'ї, за столом на кухні чи в бізнесі, це все переговори. Дві людини обмінюються поглядами, інтересами, критеріями, обмеженнями, проблемами, намагаються почути одна одну і що? І домовитися, тобто порозумітися. А тепер, коли, уявіть собі, зустрічаються дві людини на переговори, і одна з них не знає, чого хоче, не розуміє себе, не відчуває себе, не знає, що з її зараз тілом зробиться до кінця, що з нею робиться, які в неї зараз емоції, який в неї стан, чого вона хоче, чого вона не хоче. Вона цього до кінця не знає, сама до кінця не знає. З чим вона сяде за стіл спілкування, з чим вона прийде? М? З пустим місцем? Де предмет переговорів, де предмет взаємодії за нашим столом на кухні? Де він? Хто його має створити? Сам? Сам він не створиться, ви маєте з ним приходити. Який ваш інтерес, чого ви хочете, чого ви не хочете? І тепер ми говоримо про персональний рівень, тому що якщо персональний рівень не прояснений, вам немає з чим сідати за стіл спілкування. Буде лише інша точка зору, а де ваша? І якщо вашої точки зору немає, то у вас немає шансу сісти вдвох і придумати щось третє, що вас об'єднає. Бо оце третє, що вас об'єднує, це поєднання двох інтересів, двох обмежень, двох критеріїв і тому подібне. Ви разом щось створите третє, щось спільне, що враховує інтереси однієї сторони, інтереси другої сторони. І, власне, в кінці об'єднує. А так виходить, що одна сторона прийшла з інтересом, а інша без нічого. Чим завершиться ця розмова? <laughs> Інтересом однієї сторони. Вам це буде цікаво? Ні. Там не буде ваших інтересів, там не буде того, що вам важливо, там не буде ваших потреб. Там вас не буде. А інтуїтивно ви це відчуваєте, ви можете це не усвідомлювати, ви можете це до кінця не розуміти. Інтуїтивно ви це відчуваєте. І вам не захочеться там бути. Там нема вашого. А жити чуже життя, досягати чужих цілей, в здоровому глузді це ніхто не буде робити. Лише якщо він не знає, що йому важливо, так і знаходиться в певному ступені залежності, і при цьому ще відчуває на собі зовнішній тиск. От тоді можна говорити, що людина буде жити чужим життям. В інших випадках це просто неможливо. Природа буде блокувати вашу енергію, ви будете відчувати лінь, відкладання, прокрастинацію, саботаж і тому подібне. Я думаю, ви теж мали подібний досвід в житті. І думаю, перш ніж виходити на спілкування з кимось про домовленість, про те, що вас об'єднає, добре зрозуміти вам, що потрібно, чого ви хочете, куди ви йдете, за чим йдете, <laughs> які ваші цілі, яка ваша мета, який намір, куди ви йдете, вам взагалі по дорозі? Чи ви так просто пересіклись на перехресті і насправді потрібно йти в інший бік? А ви один одного починаєте обмежувати і стримувати.
Ці речі важливо прояснювати. Який висновок можемо з цього зробити? А висновок такий, що поки ви не розумієте, чого вам потрібно, ви не зможете це винести на стосунки, на взаємини, на спілкування, на відкритість один одному чи одна одній. Не зможете, це нереально. А значить, ви не побудуєте близьких стосунків. Про що говорити, в чому відкриватись? Ви себе до кінця не знаєте і не пізнали. Тому перша мета – зрозуміти себе, свої інтереси, свої критерії, свої обмеження, свої потреби, здібності, бажання, цілі. І з цим йти тоді до іншої людини. І казати, а давай будемо разом чогось досягати більшого. От тобі це важливо, мені це важливо, давай разом більшого досягнемо. І це тоді буде твердим, це буде основою і предметом для вашого спільного розвитку. Таким чином вам буде виходити зближуватися і будувати більш близькі стосунки. Ну і які вони будуть, от кінець вашого запитання, я зараз це прокоментував, які вони будуть. Вони будуть віддалені, якщо ви себе не знаєте, ви будете далеко. Так, ви будете в стосунках, але це низький ступінь близькості. Так, він є. Оце дуже важливо розуміти, він є, але він низький. І у вас є можливість його збільшувати, тобто поглиблювати розуміння один одного. Залежно від того, де ви, де в яких взаєминах ви знаходитесь, бо це може бути брат, сестра, це може бути чоловік і дружина. Тобто там, де є якась певна близькість, є близькість, так, між чоловіком і жінкою, тобто така класична, да, формат стосунків, а є близькість сімейна. І там теж питання стосунків. Ви можете зі своєю мамою говорити, можете не говорити, можете з татом не спілкуватись. А можете спілкуватись, а далі питання, на якому рівні, про які, на які теми і в яких ситуаціях. А це вже в кожного буде своя історія. Ось ми з вами розкрили особливості і тонкощі залежності розуміння себе і здатності будувати більш близькі стосунки. Ну і навпаки, чим менше ви себе розумієте, тим менше ви можете виносити інтересів, своїх поглядів, своєї позиції на ваші взаємини, на ваші стосунки, на вашу близькість. І від цього вона буде напряму залежати. Краще розуміти себе, будете ближче в взаєминах. І навпаки. Ось така особливість з мого погляду, моєї точки зору, між розумінням себе і здатністю будувати чи не будувати на певному рівні близькості стосунки. Тому вони будуть стосунки завжди, якщо вони у вас присутні як факт. Близькість буде присутня завжди, питання лише в рівні цієї близькості. Тому вам бажаю краще розуміти, пізнавати себе і, опираючись на це, створювати близькі стосунки на довірі.